Від ворожих ударів постраждало десять населених пунктів. Поліцейські надавали допомогу пораненим людям і документували воєнні злочини Р Ф. Окупанти здійснили шістнадцять вогневих атак на міста Авдіївка, Красногорівка, Курахове, Торецьк, Часів Яр, ес ем те Курдюмівка, села Зелене, Водяне, Новоукраїнка, Орлівка. Руйнувань зазнали дванадцять житлових будинків. По Авдіївці росіяни вдарили з градів, артилерії і танків. Внаслідок обстрілів двоє людей отримали поранення. Пошкоджено багатоквартирний будинок. З артилерії ворог обстріляв Красногорівку, поцілив у приватні оселі. Від російських снарядів загинули сімдесятиоднорічний чоловік і вісімдесятичотирирічна жінка, а сімдесятиоднорічну місцеву мешканку було поранено. Група поліції «Білий Янгол» надала постраждалій першу допомогу та евакуювала до лікарні. У Водяному внаслідок артудару загинула цивільна особа. Крім того, зазнала травм людина, яка підірвалася на невідомому вибуховому пристрої у полі поблизу села Яковлівка Краматорського району. Поліцією та ес бе у відкрито кримінальні провадження.